Друзі, привіт! Скоро настане той час, коли всі основні старти цього сезону завершаться і прийде час міжсезоння. Це такий прекрасний період часу у бігунів, коли вони, по-перше, відпочивають як морально, так і фізично, трошки, можливо, змінюють свою активність і переключаються на якісь інші види спорту або просто відпочивають. І, по-друге, це прекрасний час для того, щоб попрацювати зі своїм тілом, укріпити якісь слабкі місця тіла і поставити цілі на майбутній сезон. Знову ж таки, тут важливо проаналізувати минулий сезон, зробити такі висновки, що ми могли зробити не так, наприклад, якщо це призвело до якихось травмувань або до випадання із ем, плану підготовки до змагань. І це відео буде корисне для тих, хто тільки на початку а, цього шляху в бігу. І якщо вам цікаво, якщо ви хочете зрозуміти, що треба робити, щоб підготуватися до якихось змагань, то залишайтеся і дивіться це відео до кінця. Отож, це відео буде складатися з трьох розділів. І перший розділ я назвала «Скільки готуватися до конкретних змагань». І тут ми з вами подивимося, у якому зараз статусі знаходимося ми. Якщо ми кажемо про те, що ми новачки, якщо ми взагалі ніколи там не тренувалися, або просто, можливо, виходили ну, один раз на місяць на пробіжку, то ми себе відносимо у категорію новачки. І друга категорія – це буде ті, хто плюс-мінус регулярно тренується. Ви можете назвати себе бігуном регулярним, коли ви тренуєтеся хоча б два-три рази на тиждень. Далі я розкажу, скільки часу треба буде новачкам для того, щоб підготуватися до певної дисципліни, і для тих, хто тренується регулярно. І почнемо з того, що новачки – це така категорія людей, які ще не пройшли той шлях, вони ще не стикалися з такими моментами, які можуть виникнути на шляху підготовки до змагань. Тому новачкам завжди треба пам'ятати про те, що їм треба брати завжди з запасом. Не дуже буде класною ідеєю, якщо ви за місяць до на якихось змагань напишете якомусь тренеру і скажете: я хочу підготуватися. Чому це так не можна робити? Тому що, скоріш за все, тіло, коли ваше не готове до тренувань, не, до, не готове до навантажень, воно просто може виробитися в якийсь момент, це може призвести до якогось травмування, і ви собі просто зробите таку неприємність і будете ще більш розочаровані, і взагалі потім можете загубити своє бажання бігати. Тому, будь ласка, слухайте далі інформацію дуже уважно і робіть якісь, можливо, собі помітки, окей?
Новачки. Новачки, якщо ми кажемо, що ви хочете, наприклад, пробігти дистанцію від п'яти до десяти кілометрів, тобто п'ять або десять кілометрів, то вам знадобиться як мінімум місяць-півтора і краще довести десь три місяці. Тобто ось цей час від місяця до трьох, в залежності від того, знову ж таки, в якій ви фізичній формі. Якщо ви взагалі активна людина, якщо для вас біг, в принципі, це, ну, в принципі, адекватне навантаження, ви щось можете і ви колись там використовуєте біг у тренажерній залі як розігрів. Тобто від цього буде залежати цей період. Але як мінімум місяць-півтора і десь три місяці це було б непогано, якщо б ви мали цей час для підготовки. І якщо ми кажемо про тих, хто тренується плюс-мінус регулярно, то я б також віднесла десь від півтора до трьох місяців. Чому? Тому що людина, яка бігає регулярно, для неї, в принципі, ця дистанція вже є нормальною, вона її так і так може пробігти. Але якщо ми кажемо про те, що вона хоче трошки а, свій результат покращити, то їй все одно знадобиться цей період часу для того, щоб зробити якісь інтервальні роботи, для того, щоб попрацювати зі своїм темпом. Так? Тому ось цей час плюс-мінус, він у всіх буде однаковий. Від півтора до трьох місяців вам треба на дистанцію п'ять-десять кілометрів. Якщо ми кажемо про дистанцію у двадцять один кілометр, то тут вже все набагато серйозніше. Дистанція на двадцять один кілометр для новачків я би відводила десь один рік. Ось прям візьміть, ось якщо ви зараз побачили змагання і загорілися бажанням пробігти двадцять один кілометр, це півмарафон, не плутайте назви, будь ласка, це півмарафон, то хтось і на п'ять кілометрів каже, що це марафон. Ні, це півмарафон двадцять один. Якщо ви зараз загорілися бажанням бігти двадцять один, то плануйте його краще на наступну осінь. І потім я вам ще скажу, що робити в проміжок ось ці-, ось цього всього року. Тому, будь ласка, один рік залиште собі на підготовку. І вже починайте тренуватися прямо завтра, окей? Або сьогодні. А далі, якщо ви регулярний бігун, то вам знадобиться десь, ну, шість місяців для того, щоб підготуватися, окей, від трьох до шести місяців, в залежності від того, в якій формі ви зараз, в залежності від того, що вам треба там підтягнути, в залежності від того, чи бігали ви лонграни, наприклад. Так, лонграни – це для когось, можливо, вісім кілометрів буде лонграном, так, і тому вам знадобиться більше часу, тому що якщо ми кажемо про дистанцію у півмарафон, у двадцять один кілометр, то Ви як мінімум повинні на звичайному тренуванні мати змогу бігти шістнадцять-вісімнадцять кілометрів, а ще краще, якщо ви навіть більше, ніж півмарафон, зможете бігти як тренування. Це буде класно. Ваш організм так більше буде адаптований і більше зможе зробити результат на півмарафоні. І якщо ми кажемо про дистанцію, вашу всю, всі, у всіх дистанцію улюблена це марафон, всі мріють про марафон, ну, окей, не всі, але у подальшому, коли починають всі займатися, всі все одно хочуть бігти марафон. І що я хочу тут сказати? Новачки, люди, які ніколи не тренувалися, які, для яких п'ять кілометрів це вже така, знаєте, зіркова дистанція, то я вам скажу, мінімум два роки вам треба для того, щоб пробігти цей марафон. Чому? Ми будемо ще обговорювати це у цьому відео, але просто скажу, що, повірте мені, у бігу я вже двадцять років, і останні десять років з яких я працюю тренером. Тому я бачила дуже багато всього на своєму тренерському, у своєму тренерському досвіді, і просто повірте мені на слово, тому що це е, практика, практика і лише практика. Два роки – це той час, за який тіло плюс-мінус адаптується до такого навантаження, до того бігового об'єму, який необхідний для марафону. Про біговий об'єм ми поговоримо трошки згодом. І якщо ми кажемо про, про категорію, хто тренується регулярно, то до марафону бажано тренуватися знову ж таки, ну, десь один рік. Тобто, наприклад, з цієї осені ви захотіли е, пробігти марафон наступного року, тобто ви вже починаєте потроху підготовочку для того, щоб ви пробігли марафон наступної осені. Другий розділ я назвала саме біговий об'єм. Що таке біговий об'єм? Біговий об'єм нам всім необхідний, коли ми кажемо про підготовку до змагань, для того, щоб наше тіло, щоб воно звикло до того навантаження, яке ми йому даємо. Тому що воно таке собі ходило. Це більше зараз відноситься до новачків, звісно. Воно тіло собі жило, жило, і ми тут такі, слухай, хочу марафон. І починаємо щось бігати, і тіло думає, слухай, ну взагалі-то я не, біг, не був готовий, так, в мене зв'язки ще не готові, мої суглоби зараз там отримують у п'ять-десять разів більше навантаження, ніж було, коли ти просто ходив пішки, так, наприклад. Нащо мені то? І з часом тіло просто починає розвалюватися. І якщо воно не готово, якщо всі ці процеси, які проходять, коли ми тренуємося, тіло не звикло, Проносити через себе, адаптувати, переносити це в якийсь, тобто бути, наче це адекватний стан для організму, розумієте? Чим більше наші, наше навантаження, яке ми даємо, незвичне для організму, тим більше організм буде розсипатися. Тому для цих всіх процесів, чим більша дистанція, тим більше часу треба дати своєму тілу для того, щоб воно адаптувалося. І не забувати, звісно, про те, що треба відновлюватися. Будь ласка, якщо ви захотіли тренуватися і готуватися до змагань, особливо до великих таких великих дистанцій, як півмарафон, марафон, ви маєте собі давати а, повну відповідальність за те, що ви маєте відновлюватися. Відновлення – це масажі, це розкатка на ролі, це стрейчинги, це тригерні точки, працювати постійно, вам постійно треба буде це підтримувати. Неможливо зробити це один раз і забути, тому що тіло, приймаючи навантаження, має розслаблюватися. Будь ласка, пам'ятайте про це, окей? Отож, біговий об'єм. Якщо ми кажемо про дистанцію п'ять-десять кілометрів, то ваш біговий об'єм на тиждень, зазвичай біговий об'єм може вимірюватися в тижнях або десь там десять днів, або місячний біговий об'єм. А, і в середньому на, на тиждень. Ось на тиждень ви маєте бігти десь від двадцяти п'яти до сорока п'яти кілометрів. А, знову ж таки, в залежності від дистанції, так, ми тут будемо з вами якось це розплановувати. Від п'яти, від двадцяти п'яти, вибачайте, до сорока п'яти кілометрів, це для дистанції від п'яти до десяти кілометрів. Якщо ми кажемо про дистанцію у двадцять один кілометр, то біговий об'єм має бути від сорока п'яти десь до шістдесяти кілометрів на тиждень. Окей? І якщо ми кажемо про марафон, це від п'ятдесяти в середньому, можна брати там спочатку сорок п'ять кілометрів, до там, ну, до тут немає взагалі, тобто є бігуни, звісно, ми не беремо взагалі професіональну ту сферу, ось тут не беремо, у них біговий об'єм і двісті кілометрів на тиждень ми не беремо, ми беремо зараз тих людей, хто працює просто в офісі, хто хоче бігти для того, щоб просто це було їх хобі, щоб це було емоційний якийсь такий вихід, окей? То хоча б там від п'ятдесяти, десь п'ятдесят-вісімдесят кілометрів на тиждень маєте пробігати, якщо ви хочете готуватися до марафону. Тобто, будь ласка, пам'ятайте про це, що не можна підготуватися до марафону, якщо ви бігаєте тридцять кілометрів на тиждень. Ваш, по-перше, ви можете не добігти марафон, а якщо добіжите, у вас будуть травмування. Бо я знаю багато-багато історій, і коли бігового об'єму не вистачає, а людина зазвичай вона починає зустрічати ту стіну десь на двадцять п'ятому вже кілометрі, або на тридцятому кілометрі, і все. І потім все останнє йде просто страждання. Взагалі, якщо забігати трошечки наперед, то марафон, коли ми біжимо, біж, біжимо марафон, то марафон починається після тридцяти кілометрів. Ось все, що ви добігли до тридцяти кілометрів, це все взагалі було ніщо. І саме головне, це те, що буде після тридцяти кілометрів на цій дистанції. Тому, будь ласка, відноситеся до всього цього дуже серйозно, навіть якщо це просто фан-біг, але ваше тіло, воно не може бути фан, розумієте? З вашим здоров'ям ви не можете відноситися до нього просто аби було. Якщо ви хочете, щоб ваші змагання приносили вам радість, хоч якусь, а потім не ходити і хромати, так, і страждати від якихось травмувань, то відноситеся до свого здоров'я з розумом. І я сподіваюся, що таке відео вам теж буде допомагати у цьому, на цьому шляху. Третій розділ, що ж взагалі, ось ви, наприклад, захотіли бігти двадцять, двадцять один кілометр на наступний рік. Що треба вам робити? По-перше, вам треба зрозуміти, і зараз я кажу як і про початківців, так і про тих, хто вже тренується. Що вам треба зробити? Точка А – це зрозуміти, проаналізувати, що, в якому стані зараз ваше тіло. Злап-, знайти свої слабкі місця, і їх треба знати. Чому це важливо? Тому що без, наприклад, силової підготовки, поки ви не підтягнете ці слабкі місця, ці слабкі м'язи, якщо ви не включите, наприклад, свою стопу, не укріпите свою гомілку і не попрацюєте, не укріпите свій таз, який тримає наше все тіло у вертикальному положенні, без цього всього, на жаль, можна розвалитися. І чим більше об'єм, тим більше буде е, розвалюватися тіло. Тому, будь ласка, силова підготовка. Ми всі з вами трошки кривенькі. Кривенькі, тому що ми ведемо переважно сидячий спосіб життя, ми мало рухаємося, так? І через це, скоріш за все, ви хочете бігти ці змагання, хочете взагалі займатися бігом. Тому ваша задача – це попіклуватися про те, щоб ваше тіло було в більш правильній кондиції для того, щоб воно могло, мало змогу бігти. І якщо вам цікаво, то зараз, саме зараз іде у мене силова підготовка. Вже половину ми пройшли, але всі тренування є в записі, ви їх просто можете доєднатися до нас і просто робити у своєму темпі, взагалі не, нікуди не поспішати. Посилання я залишу внизу, тому якщо вам цікаво, для вас це буде лише плюсом, я вам рекомендую, тому напишіть мені.
І другий момент, ось так ви попрацювали, все, все укріпили, всі слабкі місця укріпили. І другий момент – це, звісно, планування. Тут ви вже самі вирішуєте для себе, ви можете користуватися, звісно, якимись там додатками, якимись програмами і, звісно, взяти собі тренера. Тренер – це завжди плюс, і коли я, наприклад, готуюся до змагань, у мене також є тренер, тому що сам себе не натренуєш, не натренуєш. Це як, наприклад, піти, да, сам, сам собі стоматолог, щось там собі поковиряти і запломбувати. Так не виходить. Завжди треба мати якусь людину, яка може зі сторони вам, зі своїм досвідом порекомендувати, що краще, що не краще. Головне саме при виборі тренера йому довіряти. Якщо ви якось з ним не сходитеся, якщо ви його просто побачили, наприклад, десь у когось, це не означає, що він, що ви будете з ним нормально працювати. Дуже важливо тренера знайти саме собі по душі, який зможе вислухати, коли треба, який зможе відчути вас, який підлаштується під якийсь там ментальний ваш стан. Тому обирайте собі тренера з розумом. І якщо ви є тим самим початківцем, який хоче тренуватися і готуватися до якихось змагань, ви можете мені написати, якщо ми знайдемо з вами спільну мову і зрозуміємо, що можемо працювати разом, я залюбки вас візьму у підготовку до конкретних змагань. Пам'ятаєте, коли я казала, що, наприклад, якщо ви хочете пробігти півмарафон, то заплануйте його через рік. Але тут важливо, що, звісно, ви можете сказати, що цілий рік чекати не хочеться, так? Але навесні, наприклад, стартувати ще зарано. Що я можу тут порекомендувати? Візьміть завжди якісь менші змагання, менші по дистанції змагання у середині, у підготовці до якихось ваших більш довгих змагань. Наприклад, якщо ви плануєте пробігти через рік півмарафон, то навесні зробіть десять кілометрів. Це буде вам, по-перше, така точка, в якій ви побачите, що ви натренували за зиму, так? І у вас буде більше мотивації ще тренуватися до більш довгої дистанції. Важливо робити такі точки на шляху до своєї цілі, тому що вони, саме вони вам не дадуть змоги вигорати і, знаєте, як все, як довго чекати. Тому що не доведіть до такого моменту, коли ви, наприклад, готувалися цілий рік до півмарафону, а потім щось сталося, або ви не змогли туди поїхати, або, не дай Боже, травмувалися, або щось, або ви просто захворіли, елементарно простуда, як було у мене на цей вересень. Я планувала, ну, я хотіла бігти півмарафон, але я просто захворіла. І це було, знаєте, так, я думаю, ну, добре, що я не дуже сильно готувалася, тому що було б, напевно, дуже сумно, що я б не могла побігти, так? Тому, щоб ось такого не було, не забувайте робити ось ці такі малесенькі точки і робити якісь ще додаткові старти, які вас будуть стимулювати. Пам'ятайте завжди, що кожний старт, який ви біжите, Він не може бути супер успішний, і всі вони будуть різні, абсолютно. Якісь старти класні, перший старт може бути супер класний, ви можете бути такі, знаєте, заряджені, а ось другий старт, наприклад, який ви готувалися і знали, що я зараз буду покращувати, він, він може бути навпаки гірший через якісь обставини. Все може скластися, може клімат бути не той, може реально якась там після хвороби, може бути стільки варіантів, що може бути не так, що важливо пам'ятати, що все це – це шлях, це ваш досвід, і це все нормально, все може статися насправді. Але головне, що це класно, тому що ви займаєтеся тим, що ви любите. І повірте, ніколи не буває таких ось якихось ем, моментів, які стаються не дуже нам, які подобаються, але вони нам даються теж для чогось, для того, щоб зрозуміти, що е, щось передивитися, якось по-іншому подивитися, для того, щоб і цей досвід ви могли прожити. Нічого нам не дається просто так. На цьому це все. Я сподіваюся, що це відео було корисне для вас і буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Пишіть мені. Якщо хочете тренуватися, то теж пишіть мені, я залюбки вам відповім. На все добре!